Ей йоу, лофт стільці за три хвилини. Беремо профіль двадцять п'ять на двадцять п'ять зі стінкою один і вісім міліметрів. Крамсаємо по розмірам. Я спиздив з першого сайту. Знаходимо більш-менш рівну поверхню та схвачуємо. Потім все несамовито зачищаємо. Вріжемо діагоналі, кут яких я виміряв по факту. Вирівнюємо місця пилу, чистимо профіль від калу. Найрівніше, що я знайшов, то дверці від тумби, тому за допомогою струбцин збираємо, перемірюючи все сто раз. Обварюємо та стараємось не перегріти, щоб всі розміри не з'їбались, як батя за хлібом. Беремо болгарина і зачищаємо до стану муха не їбалась. Наразі розміщаємо вуха під дошку. Стукаємо молотком, сверлимо і ріжемо. Дякуємо Ісусу за магніти. Дніпро-М, зв'яжіться зі мною. Знаходимо залишки палети під столом і ламаємо. Підганяємо під розміри дошок, у мене вони двісті на двадцять. Зачищаємо поверхню для склейки. Розпираємо то все як сраку від шаурми. Ахуєваємо, як все криво, і робимо приспособу з металу. Пиляємо по розмірам стільчиків. Якщо нема шліфмашинки, як у мене, то виставляємо п'яту передачу і хуяримо руками. Покриваємо то діло лаком з морілкою, знежирюємо стільці, ґрунтуємо та пшикаємо, поки палець не відпаде. Залишається лише скрутити то докупи.
І не забуваємо наліпити шерсті, щоб та хуйня не йорзала.
And I'm feeling good. I'm feeling good.